Окопи, перевірка зброї, пост здав, пост прийняв. Багато про свою роботу хлопці розказати не можуть, адже їх робочий день починається не з кави.
Робочий день починається з того, що ми приїжджаємо, перевіряємо всі засоби спостереження, все обладнання, а також зброю, щоб вона була в бойовій готовності, а також на ураження противника, який захоче до нас пройти.
Обстріли є, і обстріли нормально. Працює ствольна арта, ще залітають шахіди, ланцети, ну і все інше.
Головне завдання підрозділу – не допускати наближення та висадку ворожого десанту як з моря, так і з повітря.
Тримаємо берегову лінію, щоб ворог не зайшов, не пройшов, якби не пересік ту границю, яку ми стримуємо.
Військові, з якими ми спілкувались, знають, на що здатен ворог, адже до повномасштабного вторгнення захищали Україну на Сході.
Я розумів, що це не на один рік, ну, одразу.
В цих хлопців найсильніша мотивація. Вони обороняють свій дім, а тому морські кордони надійно захищені.